Доброго дня, колеги. Мене звати Владислав Пелех. Я науковий співробітник відділу STEM освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Тема моєї доповіді – роль засобів навчання як ключового інструменту реалізації STEM освіти. Отже, говорячи про визначення, STEM освіта, як вам всім відомо, це акронім з чотирьох слів Science, Technology, Engineering, Mathematics, який у двадцять першому столітті став одним із головних орієнтирів розвитку сучасної школи і має визначне значення в розвитку української освіти. Головна мета STEM освіти – підготувати учнів до життя у світі, де наука і технології визначають майже всі сфери діяльності людини. STEM освіта формує здатність застосовувати знання на практиці, вирішувати нестандартні завдання, мислити критично і креативно, працювати у команді. Але всі ці завдання неможливо реалізувати без сучасних засобів навчання, які виступають ключовим інструментом усього цього процесу. Отже, є декілька ключових аспектів, які варто озвучити. Перше – це спрям-, практична спрямованість, оскільки основна відмінність STEM освіти у тому, що знання не існують самі по собі, вони мають відразу застосовуватись у діяльності. Лабораторне обладнання, робототехнічні комплекси, три де принтери, набори для дослідів з фізики, хімії, біології перетворюють урок на дослідницьку лабораторію. Учень не лише чує чи читає про закони, а має змогу перевірити їх експериментально, побачити результат власними очима, випробувати різні рішення. І такий досвід, очевидно, значно ефективніший за пасивне засвоєння матеріалу. Другий важливий аспект – це інтеграція предметів і міждисциплінарність. STEM освіта передбачає взаємодію науки, техніки, інженерії і математики. Саме засоби навчання створюють умови для такої інтеграції. Наведемо коротенький приклад. У процесі моделювання об'єкта для друку на три де принтері учень виконує математичні обчислення, використовує інженерні принципи, працює з комп'ютерними технологіями та розуміє закони фізики. Це дозволяє дитині бачити зв'язки між предметами та формувати цілісне сприйняття світу. Прикладів таких безліч, і вони вже реально відтворені в навчальних програмах і на сьогоднішній день використовуються в практичному застосуванні в викладанні в освіті. Третій аспект – це формування навичок двадцять першого століття, так званих. Тобто використання сучасних засобів навчання виходить за межі традиційної мети дати знання. Учні вчаться мислити критично, креативно, аргументувати свою позицію, співпрацювати з іншими. Робота з інтерактивними панелями, ві ар, ей ар технологіями, цифровими симуляціями вчить їх аналізувати дані, перевіряти гіпотези, створювати нові продукти. Таким чином, школа не лише навчає предметів, а й готує дітей до майбутніх професій, яких ще навіть не існує. Четвертий аспект – це мотивація та залученість учнів. У традиційній моделі навчання діти часто втрачають інтерес через суху теорію.
Тут доречний вислів про те, що навчаючи дітей так, як ми навчали їх в минулому, ми позбавляємо їх майбутнього. Сучасні засоби роблять процес цікавим і динамічним. Програмування роботів, створення моделей екологічних систем, вивчення будови Землі через віртуальну реальність. Учень бачить практичну цінність знань і розуміє, що вивчене на уроці можна застосувати у реальному житті. Це підвищує внутрішню мотивацію та стимулює до самостійного навчання. Інший важливий аспект – це рівні можливості та інклюзія, передбачені в концепції STEM освіти. Сучасні засоби навчання відкривають шлях до якісної освіти для всіх. Вони дозволяють враховувати різні стилі навчання – візуальні, аудіальні, тактичні. Учні з особливими освітніми потребами отримують можливість брати участь у проєктній діяльності на рівні з іншими. Це робить STEM не елітарною, а інклюзивною освітою, що розширює можливості кожної дитини. Окрім цього, ринок праці швидко змінюється і за прогнозами понад шістдесят відсотків сучасних учнів працюватимуть у професіях, яких ще немає. Саме тому важливо навчати дітей не тільки предметам, а й способом здобувати нові знання. Засоби навчання у STEM освіті формують навички дослідження, експерименту, аналізу та конструювання. Це те, що залишиться актуальним у будь-якій професії майбутнього. Відповідно, підводячи підсумки, можна сказати, що засоби навчання – це не допоміжний інструмент у STEM освіті, а її фундамент. Вони забезпечують практичність і інтеграцію знань, мотивують учнів, формують у них навички двадцять першого століття, створюють рівні можливості для всіх і готують до викликів майбутнього. Від того, наскільки якісними, сучасними та доступними будуть ці засоби, залежить успіх реалізації STEM освіти в Україні і, зрештою, саме від нього залежить формування нового покоління творчого, компетентного, здатного розвивати країну у світі високих технологій фахівця. Недарма у стратегії розвитку STEM освіти до дві тисячі двадцять сьомого року окреме місце виділяється забезпеченню засобами навчання у всіх українських шкіл, створенням сучасних STEM-лабораторій. Наша держава розуміє важливість цього процесу і, власне, щороку субвенції суттєві мільярдні присвячені цьому аспекту. Дуже дякую за вашу увагу.